Коли я йшов до покаяння, я пам'ятаю, я чув проповідь, це був Маріуполь, тоді ще Жданов. Я пам'ятаю, що проповідник кликав до покаяння. Я такий вже стою і думаю: Господи, я грішник, мені треба це зробити. Але ж, але ж протиснутися було дуже багато молоді. Це таке напівлегально було молодіжне зібрання, тоді в Радянському Союзі ще. Не забороняли нам збиратися молоддю. Але повно було молоді. Я протискатися, мені важко протиснутися. Та ну давай не сьогодні, давай потім якось. Але в серці всередині мене був такий сильний поклик. Іди сьогодні. Я кличу тебе сьогодні. Я пам'ятаю, розпихав людей. Люди такі були незадоволені, що я їх розпихую. Чому ти? Куди ти лізеш? Я лізу до Бога. Я лізу до покаяння. Я прийшов, став на коліна. Приліз, як сказати, як деякі б сказали. Але, друзі, диявол буде ставати, ставити перепони. Але Дух Святий, Він веде нас до пізнання Бога, веде нас до покаяння, веде нас до того, щоб ми примирилися з Ним. Тому сьогодні я б хотів би сидіти і слухати Ісуса Христа. Тут, який стоїть тут. Але сьогодні тут не Христос стоїть. Але знаєте, що робиться? Через нас, як інструменти в руках Бога, під дією Духа Святого ми говоримо слова Господа. Ми говоримо те, що учить Слово Боже. Тому це правда. Ісус Христос сьогодні фізично з нами, але стосунки з Ним можливі сьогодні, і Він тут присутній Духом Святим. І суд. Ворог наш вже засуджений, йому вже кінець, але він ще пручається. Він ще робить свою брудну роботу. І сьогодні Господь закликає нас з вами не бути тими, хто служить ворогу, якому вже певно, йому вже кінець, бо він вже програв, а служити тому або бути з тим, хто Господь. Тож, брати і сестри, ми не можемо сьогодні давати такі, знаєте, глибинні якісь моменти по Духу Святому, бо обмежені в часі. На групі з вивчення Слова Божого, на групах підготовки до хрещення ми приділяємо конкретну увагу цьому. В нашому віровченні зафіксовані всі позиції біблійні щодо Духа Святого. Але підводячи підсумок, той, хто втішає, дає впевненість в Бозі, той, хто прославляє або фокусує нас на прославленні Ісуса Христа, і той, хто дає нам розуміння Слова Божого, той Дух Святий, який є третя особистість Святої Трійці, є не сила, а Бог, є той, хто сьогодні для нас неймовірно важливий. Тож ми славимо Бога за Ісуса Христа Спасителя і Духа Святого, який сьогодні присутній разом з нами і веде нас до прославлення Христа. Амінь. Помолимося.